Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Пупков. Починаємо. Знову ракетна атака по Одесі. 14 людей постраждали. А за словами голови ОВА Олега Кіпера, близько 10-ї вечора у середу росіяни вчергове вдарили балістикою. Велика пожежа зайнялася на складських приміщеннях пошти. Станом на зараз її вже ліквідували. Керівництво пошти заявило, що вартість усіх згорілих посилок, а їх близько 900, власникам відшкодують. Пошкоджені і будинки навколо, там вибиті вікна та понівечені балкони. На обстріл балістичними ракетами Одеси відреагувала посол США в Україні Бріджит Брінк. У соцмережі X дипломатка поширила світлину з наслідками вечірньої атаки росіян на місто. За її словами, цей обстріл ще раз підкреслює важливість протиповітряної оборони для здатності України захищатися від жорстоких атак з боку Росії. Троє загиблих та стільки ж поранених – такі наслідки російської атаки в ніч на 1 травня по Одесі. Тоді, нагадаю, окупанти запустили по місту три балістичні ракети «Іскандер». Вибухи лунали майже один за одним. Постраждав офіс уповноваженого з прав людини, медичний заклад, адміністративні приміщення та також житлові будинки. Серед поранених 42-річний чоловік у тяжкому стані в лікарні. За його життя борються медики.
Внаслідок ракетної атаки від 1 травня у лікарню надійшов один постраждалий в дуже тяжкому стані з переломом стегнової кістки, з можливим ушкодженням і травмами внутрішніх органів черевної порожнини. Пацієнт прооперований, накладено апарат зовнішньої фіксації.
Україна готує до підписання ще 7 двосторонніх безпекових угод, у тому числі зі Сполученими Штатами. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час вечірнього звернення. За його словами, вчорашній день був присвячений міжнародній роботі і результатам, які потрібні Україні у травні та червні.
По деяким з них вже є попередній текст угод. Кожна з них підтримає нас і цього року, і в наступні роки. Безпекова архітектура на час до вступу в НАТО. Наповнюємо драфти угод більш сильними можливостями для України та для нашої спільної безпеки з партнерами. Зрозуміло, що особливий пріоритет усьому, що дасть більше захисту від російського терору.
Гучно було цієї ночі в Росії. На атаку дронів жаліються жителі Орловської та Курської областей. Є руйнування об'єктів енергетичної інфраструктури, пошкоджені лінії електропередачі. Вибухи чули і в Ростовській області, пишуть місцеві пабліки. Місцевий губернатор заявив про атаку безпілотників. Інформації про постраждалих не надходило. Грузію лихоманить. Напередодні парламент у другому читанні ухвалив законопроєкт про прозорість іноземного впливу. Документ називають калькою з аналогічного російського. Він обмежує свободу слова та перешкоджає діяльності неурядових громадських організацій. У центрі Тбілісі всю ніч не вщухали протести, а тисячі протестувальників намагалися штурмувати парламент. Поліція застосувала проти людей сльозогінний газ та водомети. Про неспокійну ніч в грузинській столиці Леся Головіна.
Багатотисячний натовп в центрі грузинської столиці. Стільки люду на вулицях Тбілісі не було з часів революції троянд 2003 року. У парламенті саме обговорюють законопроект про прозорість іноземного впливу або про іноагентів, як його називають у народі. Його ухвалили більшістю голосів у другому читанні. Обурені люди взяли парламент в облогу, провладні депутати назвали мітинг незаконним.
За незаконним пікетуванням споруди парламенту стоять політичні лідери. Ми це всі бачили. Ми бачили ці протести, і вони, очевидно, поза законом.
Після голосування за законопроект вулиці Тбілісі заполонили протестувальники. Обурені люди скандували «Ні Росії» та називали депутатів рабами.
Цей натовп протестувальників, молодь, активісти вийшли не просто під гаслом «Ні російському закону». Їхня логіка зрозуміла – ні російському режиму, і це його кінець. Це стратегічна ціль нашої нації в цей історичний момент.
Протестувальники спробували увірватися в приміщення парламенту. У відповідь отримали порцію сльозогінного газу та залп із водометів просто з-за паркану урядової споруди. Мітингарів вгамовували кийками. Над проспектом Руставелі пролунали постріли. Учасники акції повідомляють про поранених та арештованих. В парламенті запровадили червоний рівень небезпеки.
Те, що робить поліція, повністю незаконно. Люди були на мирній акції. Народ ніколи не здається. Грузини виграють цей бій.
Протести в Грузії тривають вже другий тиждень. Закон про іноагентів, через який люди вийшли на вулиці, називають точною калькою аналогічного російського закону.
Не тільки змістом, але й навіть назвами статей ваш російський закон ідентичний кремлівському. Мені дуже цікаво, як ви поясните ці подібності. Ще раз запитаєте, які статті цього закону російські. П'ята стаття російська, тому що, як і кремлівський закон, цей закон також спрямований на публічне оголошення людей агентами, шпигунами та зрадниками.
Згідно із законопроектом, усі медіа та неурядові організації, які отримують хоча б 20% фінансування з-за кордону, визнаються іноземними агентами. Відтак чинна влада Грузії отримає важелі для того, щоб штрафувати та навіть закривати їх. Законопроект просуває провладна партія «Грузинська мрія». Її очолює проросійський олігарх Бідзіна Іванішвілі. Протестувальники твердять, законопроект заблокує шлях Грузії до євроінтеграції.
Йдеться не лише про закон. Олігархи дали зрозуміти, що це геополітичний зсув грузинської мрії, який вона зробила для того, щоб повернути Грузію під вплив Росії та закрити для нас європейське майбутнє.
В Євросоюзі документ вже визнали недемократичним. Європарламент схвалив резолюцію із закликом не розпочинати із Тбілісі переговори про вступ до ЄС. В Держдепі США висловили розчарування законопроектом. В НАТО назвали його ухвалення кроком назад від Альянсу. Законопроект ще повинні проголосувати в третьому читанні. Воно відбудеться всередині травня. Леся Головіна, "Ми Україна", Марафон, Єдині новини.
1700 кілометрів на велосипеді заради України та ЗСУ. Таку мандрівку з Талліна до Києва нині здійснює депутат естонського парламенту та член комісії з оборони Крісто Енвага. В минулому професійний велогонщик. Перша зупинка в Україні Рівне. Тут він і розказав, що планує зібрати 50 тисяч євро для купівлі дронів і автівок для ЗСУ. Фінішує естонський депутат у Києві та повернеться назад у Таллін. У планах Крісто організувати подорож з Києва до Парижа, щоб закликати уряд Франції не допускати російських спортсменів до Олімпіади.
Ride it from Tallinn.
Я приїхав з Талліна в Україну, щоб показати своїм колегам з інших європейських країн, що війна відбувається буквально в одну велосипедну подорож від нас, і ми повинні зробити все, аби допомогти Україні виграти.